Пане Михайло, а ви зараз зазначили про те, що не працюють і ядерні його боєголовки, тому що їх несуть, власне, старі ракети, так? А що буде, власне, якщо теоретично суто, сподіватимемося, цього ніколи не станеться, але ця боєголовка буде летіти кудись в бік Європи чи в бік України? Яким чином вона буде збита і куди вона впаде, і які будуть наслідки?
Ніяких. Взагалі ніяких. Навіть таких наслідків, які при падінні боєголовок цих ракет, які вони стріляють по Києву, то там таких наслідків навіть не буде. У ядерній боєголовці обмежена кількість вибухівки. Там є вибухівка, яка потрібна для з'єднання частинок речовини, яка ділиться, тобто це плутоній або уран, або дейтерид літія, тобто це в залежності від типу боєголовки. От. І його там невелика кількість. І при влучанні в таку боєголовку, то вона просто зруйнується і все прямо в повітрі. Ну, буде максимум там частинки цієї речовини впадуть десь, їх потім знайдуть, кинуть в мішок і захоронять десь. Це все. Тобто не буде взагалі нічого. Взагалі, щоб наші глядачі розуміли, при загрозі захвату ядерних боєголовок їх знищують шляхом підриву звичайними протитанковими гранатами. Просто їх ліквідують як просто звичайний там пристрій якийсь, все, більш нічого не відбувається. Тобто для того, щоб відбувся ядерний вибух, треба, щоб було виконані досить жорсткі умови. Тобто має з'єднатись кілька частин речовини, вони мають з'єднатись одночасно, вони мають з'єднатись не просто одночасно, а таким чином, щоб при їх з'єднанні не почалась ланцюгова реакція до того, як вони з'єднаються, тобто надто дуже швидко, ну і так далі. Тому це не так насправді просто. І при їх знищенні, тобто коли порушується система, то вони просто розвалюються і все. Що не буде.
Тобто, чи правильно я розумію, що єдиний інструмент шантажу Путіна, власне, оця ядерна загроза, фактично знівельована сучасними системами протиповітряної оборони?
Так, і це відбулося 4 травня в Києві. Це головне. Можемо святкувати цей день, тому що це день позбавлення світу від страху. От. І цей день, ну, власне, для Києва. От батьківщині матері, яка в Києві стоїть, можна в другу руку дати патріот. Великий символічний, замість меча. Це буде справедливо.
Шкода, що ми заздалегідь про це <laughs> не заявили, не запропонували таку ідею, тому що мені здається, що теж цілком варта уваги ідея ця.
Ми знаємо, що все-таки маємо ми зараз руйнування, все-таки Росія намагається виснажити наші запаси ракет протиповітряної оборони. Вона запускає фальш-цілі різного роду, і там якісь радіолокаційні, наскільки я розумію, і фізичні ці цілі. Чи навчилися ми вже краще їх розрізняти, і чи взагалі їх потрібно знищувати, якщо це фізична ціль, фальш-ціль?
Ну, крім фальш-ціль фізичних, є ще фальш-цілі, зроблені з допомогою радіолокаційних методів. Тобто летить, наприклад, на локаторі не одна ракета, а їх там штук 7. Три попереду, три позаду. Яка з них справжня, важко. Але системи зараз комп'ютерні вичисляють, де що летить, як воно працює. Тому що в фальш-цілі трошки інша динаміка і так далі. Тобто з ними працюють правильно. От. Це дуже спеціальне питання, воно окремо досліджується і вчені, які розробляють математичні моделі, які застосовуються в зенітно-ракетних системах. Просто, щоб ви собі уявили, наскільки складна це завдання, от летить, наприклад, кінжал з швидкістю там кілька тисяч кілометрів на годину, і його збиває ракета. Тобто, з якою швидкістю має працювати комп'ютер цієї ракети, щоб не просто збити, а влучити прямо в цю боєголовку, яка летить практично з космосу. Ну, це надзвичайні взагалі системи, і це технічна досконалість, це рівень наукової думки і математичного обчислення швидкості процесорів, які застосовуються в зенітно-ракетних системах. Ну і відповідно там фальш-цілі у нас ловляться. А от чи ловить їх, чи може їх розрізнити російська система ППО, це велике питання. От. Тобто вони можуть по нам кидати фальш-цілі, але ми теж цю гру можемо грати. І я бачив, що хлопці там роблять певні розробки на Західній Україні. Трембіта, здається, яка там спокійно може запускати десятки таких безпілотників в сторону Росії, які вони не зможуть розрізнити, фальш-ціль це чи не фальш-ціль. Буде летіти і все. А у них система ППО безкінечна.
Пане Михайло, дуже цікаво ви розповідаєте, навіть не хочеться переривати нашу розмову, але, на жаль, <laughs> не завжди нам ефірний час це дозволяє, але ми тоді просто домовимося, що ми продовжимо цю розмову іншим разом.
Давайте спілкуватися далі.
Дуже дякую, що все пояснили. Дякую, що знайшли час із нами поспілкуватись. Чекаю нових наших розмов і зустрічей.